Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу розказати, де я був сьогодні на цікавій зустрічі. Це в Hakerspace, Hacklab, де зустрілися з людьми-однодумцями, які займаються теж 3D-друком і різними іншими цікавими проектами. Також кожен з нас мав змогу розповісти про свій проект і про те, чим він займається. От, далі в кінці відео побачите мій виступ і про свою справу, де я все розповів.
Маю вже 5-6 років досвіду в моделюванні, і це моделювання в авіагалузі, ну і автомобілебудування, саме друк різних деталей. От, ну, але не обмежуюсь тільки 3D-друком, почав із автомобіля, із галузі автомобілів. От, зайшов у цю тему, власне, після покупки свого автомобіля, там була одна маленька деталь поломана. І я вирішив, ну, подивився ціну в інтернеті, вона коштувала занадто дорого. Я вирішив це змоделювати, віддзеркалив, роздрукував і дуже добре стало. І потім зрозумів, що ця ж деталь потрібна також і багатьом людям. І так, ну, на OLX виставив в групі, потім виникла ідея зробити свій YouTube канал. І так от люди, я зрозумів, що людям це цікаво, людям потрібно, от, і ну, історія завелася, все пішло. А також я в 3D-друці, в моделюванні зі своїм колегою, який сьогодні прийшов, Євген. Так, ми разом з ним класно побудували нашу співпрацю. В нього є знайомі, які можуть там 3D-скан зробити, він його може обробити, доробити, ну, вже до діла довести, до кінцевого продукту. Я це можу виготовити. А в своєму арсеналі я маю два принтера. Це, ну, там доволі цікава історія була, як я їх придбав, але, ну, це, напевно, інших зустрічі. От, по проблемах, які в мене були з 3D-друком, одне, що я, ну, так розумію, напевно, зараз у всіх, це нестача часу, так? Нестача, верніше, наявності часу з електроенергії. От, тому я намагаюся запускати такі деталі, які встигнуть там за 2-3 години надрукуватись. Також збільшив діаметр сопла, що також пришвидшує друк. От. З собою взяв зразки, хочу показати, ну, взагалі, що з чим я друкую, ну, що виготовляю. От, покажу те, що саме перше, з чого я почав, це, да, що на моєму автомобілі не було детальки, і я її змоделював. І, ну, кому потрібно, ну, можете взяти, пощупати. Ось такі кронштейни шторки багажника. Доволі така штука популярна, користувачам автомобіля вона потрібна. Тобто я використовую принтер як готовий станок, звідки я можу Ну, надрукувати те, що мені потрібно, ну, змоделювати і надрукувати. Ну, сам можу моделювати. До речі, створюю всі свої моделі у системі CATIA V5. От. Використовую слайсер Cura. Ну, і різні є в кого побажання, хто чим користується, так, але, ну, мене він влаштовує і мої запити він виконує. От. А ще от така от штука, ну, не з автомобілю, там в мене є малеча, і також хотів, щоб вона кайфанула, що таке 3D-принтер, от, типу, тато виготовив малечі цяцьку. Так, да? Теж такі, ну, доволі цікаво для мене з технічної точки зору було це провірити, наскільки принтер зможе це надрукувати.
Ну вот так
Якщо хочете, теж можу пустити, пощупайте, подивіться.
Ну, просто погано були построєні.
От. А ось також ще теж, да, з такої самої штуки.
Я вот такие деталі збірні роблю.
От. До речі, теж, що зараз доволі популярна штука, це Starlink, так?
Окремо таку цю частину, окремо цю частину. Вона може саморізати.
І теж для них, як виявляється, 3D-друк є що для них надрукувати.
Ну, можна клеїти.
От.
Денис, є саморіз?
Для них, для саме Starlink, це ось такі фіксатори друкую для роутера. Сам того роутера я не бачив, ну, це не я автор моделі. От, пускати.
А.
Давай.
Так.
А який це пластик?
Це ABS Pro від монофіламенту.
Ага.
От. В більшості я його використовую, мені подобається тим, що адгезія до стола дуже класна. Великі деталі, ну, виходить, він не тріскає, як звичайний ABS. Якщо великі деталі пробував друкувати, звичайний ABS він може просто тріснути із-за усадки, із-за того, що...
Що використовують, який стол для візок?
Стіл, дивіться, у мене Reborn перший, там в нього стіл, так, скло покрите ультрабазою.
Ага.
Адгезив, спрей використав, ну склад його я вам не скажу, я не знаю, я придбав той спрей.
Ну, я чиї?
І що?
Так,
Чиї? Хто автор?
З Харкова.
А, з Васила?
Ну, так.
А, інший?
Ні, це авторський, да, Жень?
А,
Да-да.
Тобто, ну це...
ну добре, вибачай.
Він сам розробив цю.
на відкритому принтері?
А, о.
Так, ну Reborn він не є закритим, там по сторонах він закритий.
Ні, просто, вибач, я перебив, чому питаю відкритий.
Так.
Я теж друкую ABS Pro, ABS Plus, просто накриваю мішком від колеса принтер <laughs> повністю.
Да. Ні, я нічим не накриваю.
Нормально. У нас 5 хвилин закінчується. Частина формату це Роман, скажи, будь ласка, з якими ти проблемами стикнувся, які можливості шукаєш, що, ну, які виклики зараз є у тебе у команди?
Проблема перша. От з виключанням світла, раз приходжу, в мене принтер димить. Reborn якраз мій. Димить, ну, швидко виключив. Що робити? Чому так пішла штука? Наскільки задимілося, розігрівся повністю кубик нагрівний, і все це потекло, загалом все, думав, викидати, ну, міняти голову. Але добре, що В мене були з собою запасні деталі, я це все поміняв, обдув згорів у мене, тому що розплавився весь цей.
Може, відійшов термістор.
Ну, загалом, короткий термін часу мені вдалося його повернути до роботи.
Угу.
А з іншим принтером, що я вам розповідав, 3D Prof, в мене зараз там є проблема, є воблінг.
Угу.
Ну, я вже розумію, як його подолати, замовив деталі, вони до мене йдуть. От.
Це технічні проблеми зараз, так?
Так, виходить, технічні, так.
З замовленням, з експертизою, типу, все нормально, ви з цим розгрібаєтеся, все розбираєте.
Так. Загалом, ну, да, як моя така, ну, ціль, напевно, не знаю, щоб, ну, забезпечувати людям 3D-продукції значно дешевше, ніж то оригінал. От, наприклад, от такі ж самі детальки, оригінал замовити з Польщі 1200 гривень, дві такі пластмасочки.
Вау.
Ну, це скажені гроші. Не всі готові це заплатити, тим більше, ну, автомобіль бюджетний. Це не є якийсь там преміум клас чи що. А в друці, ну, це в рази дешевше, це копійки коштує в друку. От. Те ж саме от із старлінками деталі. Теж оригінальний, в мене в руках був оригінальний кронштейн металевий, да, він красивий, там металевий, порошкова металургія, все таке інше. 1500 гривень, ну хто кому то потрібно. От.
Супер. Окей, і у нас 2 хвилини на запитання-відповіді.
Так.
Я можу просто порекомендувати, бо у мене було таке ж питання, що у мене при вимкненні світла обдув.
Так. Угу.
Тобто я поставив собі маленьку літій-полімерну 12-вольтову батарейку з БМС-кою і запитав кулер через неї.
Угу. Ага.
І коли вимикають світло, вона
То колір що
Ага, воно ще охолоджує.
продовжує спокійно працювати, вона охолоджується і нічого не тече.
У мене була проблема в тому, що якийсь збій на програмному рівні відбувся, і нагрівний елемент він просто почав гріти більше заданої температури.
Ну, тоді треба ставити резервне живлення.
Получається, що.
Тобто якийсь там невеличкий гібридний інвертор, 12-вольтовий акумулятор, і воно, в принципі, буде тягнути десь щось години дві.
Угу. Угу.
Тобто можна поставити.
Ну, як варіант, так.
Ще запитання до Романа. Дивіться, ми тоді, ну, зараз виступ закінчуємо.
Угу.
Після можна буде вже, ну, поспілкуватися там на будь-які теми, більш глибоко по якихось технічних деталях, по столах, спреях і так далі. Ну, типу, тоді зараз дякую за доповідь, успіхів з друком.
Угу. Так. І вам дякую за участь. Так.